Доброго вечора вам, третій взвод, інспектор Воробій. Є посвідчення, техпаспорт.
Доброго вечора. Звичайно.
Ідіть, будь ласка.
А можна ваші документи?
Ну, конечно.
ка ем нуль п'ять шістдесят один. А ну.
Непонятно питайте.
Воробей Ігор О- Олег, вибачте.
Олег Юрійович, я ж представлявся.
Олег Юрійович, інспектор Д П С взводу номер три Д П С ДАІ.
Да.
Дійсне до двадцять сьомого. Ну, ну, можна? Дійсне. До п'ятнадцятого року. А ви звідки?
Ви ж прочитали, я вам пояснив.
Вишгородський район?
Третій взвод. Третій взвод.
Вишгородський район чи?
При, при У Д І області є третій взвод.
Ага. Е, я зрозумів.
Сопровождення він по-простому називається.
Причину зупиночки?
Відпрацювання. Згідно вказівки начальника GAI області.
А я яке маю відношення до вашого відпрацювання?
При відпрацюванні перевіряється посвідчення водія і техпаспорт.
Да ви що? Точно? А яке, в зв'язку з чим відпрацювання?
Е, Ви можете позвонити по телефону довіри, запитати.
Ну ви ж мене зупинили, не телефон довіри.
Ну, так я вам кажу.
Ну яке відпрацювання?
Згідно вказівки начальника GAI області проводиться відпрацювання району.
По поводу району. Ну по поводу, ра- по поводу відпрацювання.
Е, По поводу, що вас інтересує іменно?
Ну от відпрацювання. Що за відпрацювання? Там угон машини, п'яний водій.
Ні, ну то по розшуку це, шановний, це відпрацювання дається вказівка нам по поводу чого.
Да.
Ну, то це ж ваша
Ну.
По, по розшуку транспорту
вказівка, а ми тут при чому?
Ну правильно, то це ваша вказівка, а я при чому тут?
це дається нам. Я вам пояснив, що є відпрацювання, покажіть посвідчення і техпаспорт.
А, пос... а посвідчення показати і відпрацювання зникне?
Я ж вам показав, я вас не прошу дати мені. Згідно чинного законодавства ви повинні показати.
Я повинен показати, якщо я щось порушив.
А у вас є документи на відпрацювання?
Чи просто так?
Шановний, он є телефон довіри, можете зателефонувати.
Так, я вас уважно слухаю.
Якщо я щось придумав.
Чому я повинен телефонувати, якщо ви мене зупинили?
Ні, ну, ну, якщо, подождіть, якщо ви сумніваєтесь, правильно?
Будь ласка, ви повинні. Ну.
Ну, ви можете позвонити, перевірити.
Мені ще нема в чому сумніватись, ви мені так і не назвали законну причину зупинки.
Я вам, Я вам пояснив причину зупинки. Вам ще раз поясню.
Ви мені нормальну причину зупинки, згідно з якою ви мене зупинили.
Я вам нормально пояснив.
Ви мені навіть не назвали, що за відпрацювання.
Суть відпрацювання яке? Ви ловите бандитів?
Значить, суть відпрацювання, подождіть, е, вам роз'яснять всі,
Ну ви, ви сказали відпрацювання, суть відпрацювання. Чого ви відпрацьовуєте? Ви десь проштрафились, чи чого відпрацьовуєте?
хто проштрафились?
Ну, ну я...
Ви?
Ва...
Я що, вас особисто з вами знайомий, чи ви мені насолили, що ви починаєте?
Ні, ну ви казали, що вам наказали, вам наказали від, е, відпрацювання, правильно?
Ми відпрацьовуємо по своїй лінії.
То що ви відпрацюєте?
Це,
О, правильно, по свої, ми тут при чому?
це наші вказівки, там перелічувати вам, там не буде список з десяти пунктів, понімаєте?
То на ваші вк... Ні, дивіться, ваші вказівки...
Ви, ну так,
Ваші вказівки, ваші вказівки — це ваші вказівки.
що у нас за... Та тут, подожди.
Це не наші, вони нас не касаються.
Шановні, у вас є посвідчення техпаспорт?
У мене все є. У мене все є.
Техпаспорта тільки нема.
Кроме техпаспорта.
Ну, це
Що вас оставили?
Це вже піше патрулювання виходить?
що піше патрулювання? В смислі піше патрулювання?
Ну вас напарник оставив, вас напарник оставив.
Та він, я його бачу, там машина просто не доїхала, якщо ви не бачили. Ви самі де проживаєте?
Тут. В селі Гаврилівка.
М.
А чого ваш напарник не пользується показчиком поворотом?
Показчиком поворота?
Да. Ну він зупинився, навіть не включив поворота.
Ну, я поки з вами общаюся. Якщо він не пользувався, зараз будемо общатися з ним.
І ви зможете його наказати за це?
Що, що?
Ви його зможете наказати за це? За те, що він порушив правила дорожнього руху?
Ви впевнені, що він не пользувався?
Да.
Ну ми ж ось вдвох бачили.
Що, що?
Ми ж вдвох бачили.
Звичайно. Два свідка є, то що він не пользується.
Два свідка?
Да.
Звичайно.
Посвідчення техпаспорт пред'явіть для начала.
Нема техпаспорта.
Потім що?
Техпаспорта нема.
Ну як немає?
Ну так немає.
Документи на автомобіль, які є.
А які вас інтересують?
Посвідчення водія і документи на автомобіль.
Які документи на автомобіль?
Техпаспорт є у нас такий документ.
Техпаспорта в мене немає.
Чому його немає?
Бо немає.
Чому?
А він должен бути?
Ви знаєте, я його колись спалив. Мене його кицька обіцяла, я його спалив, чесно вам кажу.
Ви написали, мабуть, в райвідділ заяву яке.
Може, може бути. Но я вам не зобов'язаний це розголошувати.
Ви відмовляєтесь пред'являти документи, які автомобіль.
Я ні. Чому? Ви мені ще не назвали законну причину зупинки.
Я вам назвав закону.
Ось давайте подивимося, знов показчик повороту не включить, дивіться.
Тільки що він розворачувався, він включав. Я не знаю, що вам кажеться.
Ні, ні, зараз.
Я особисто подивився, тому що мені було інтересно.
Ні, зараз включив, зараз включив, а тоді, а тоді...
Мені інтересно було, розумієте, як ви починаєте тут розказувати, що він не включав, я особисто дивився.
Ні, ні, все, тільки що включив, питань нема.
Та ви бачите.
А тоді не включив, як паркувався. Ну то що у вас там за операція відпрацювання, ви так і не сказали.
Ви повинні, якщо все, що пер...
Що ж ви там відпрацьовуєте? У вас документи якісь є на цю... ві- Хто керує цією операцією?
Згідно вказівники начальника ГАИ області.
А згідно закону про інформацію, ви повинні надати мені всю необхідну інформацію, яка касається мене. Тобто ви, якщо, що ви мені надали, я вас прошу надати мені документи, згідно якого, згідно чого я вам должен пред'явити документи, як ви кажете, ВІДПРАЦЮВАННЯ.
Я надав вам.
Згідно якого ВІДПРАЦЮВАННЯ, покажіть мені, будь ласка, документи.
Позвоніть по телефону довіри.
Ви мене зупинили чи телефон довіри?
Ну то при чому?
Нормальні люди. Можна їхати? Так?